Вітаю Олега Скрипку. Я так зрозумів, Олеже, що ви не тільки, дякую, що прийшли, я так зрозумів, що ви не тільки там дискотеку робили, але щось представили таке, бо дуже все на вас таке красиве було.
Вітанечко.
Кажуть, люди, сорока принесла на хвості, що свою лінію відкрили. Правда? Неправда?
Правда, це вже півроку тому відбулося, я лінію відкрив. І сталося так, я хотів поїхати на схід. Ну, спочатку я хотів в Крим поїхати, <clears throat> не вдалося, там перекрили ці кордони. А на схід з такими мирними творчими штуками. От я в Харків з'їздив, там теж дискотеку зіграв, з людьми поспілкувався. В Донецьку теж зіграв дискотеку, показав моди. І переконався в тому, що, в принципі, скажімо, всі ці жахи, які тут нагнітаються, що там ми втрачаємо цих людей, чи ми їх вже втратили.
А ми їх вже втратили, ми їх втрачаємо. Бо тут різне кажуть люди.
Все якраз навпаки. Я прослідковую динаміку, як нас приймав, зокрема в Донецьку, конкретно в Донецьку. Тобто там до 2004 року нас приймали, ну так радушно, душевно, нейтрально, як і в Москві, і в Пітері, і в Києві на Заході, в Донецьку сприймали. Після 4-го року, вплоть до 14-го, майже не було неможливо приїхати в Донецьк з концертами, тому що була програна інформаційна наша ця війна.
Чому?
В четвертому році була програна інформаційна війна, і зараз ми пожинаємо результати всі цієї війни, яка була програна, ну, в п'ятому році, скажімо так. І з п'ятого року по 14-й я не міг приїхати з концертом на Схід, майже нікуди. Схід, Крим для мене був, він вже відірваний для української музики, для української культури. І це якби підтверджує мою думку, що культура, вона ж, в принципі, первічна. Спочатку з культури ми починаємо підкопувати державні устрої, а потім вже і...
А що там суцільна от эта «Зайка моя», у нас на районі і та інші шедеври пісенного.
Та інші шедеври, просто якщо вирішувати ці питання, потім можна менше вирішувати питань з автоматами і з БТРами. От і все. Просто, ну, це набагато простіше, набагато гуманніше вирішувати ці питання.
А чому?
І коли ми артисти оббивали там і пороги культури, і НТКУ, і тому подібне, і стояли на барикадах в четвертому році, ну, якби Ну, ви там, мальчики поспівали, ідіть гуляйте, а потім ми будемо там державні справи робити. От, а насправді це є серйозна державна справа, культура, вона базова. На цьому стоять три кити.
Ну, бачите, да. Перепрошую, Олеже, що дозволяю собі перервати, але тут ви кажете, що культура є базова, а там ніякої культури у людей, так, з того, що я читаю тут у себе, да, ви там є в зомбоящик, одну хвилинку, там затримали, ми говорили вранці і вдень, що затримали 6 українських бронемашин десанту, але там біля переїзду Пчолкіна стоять ще біля 10, і наряд не може вирішити, чи їх залишати на місці, чи то до Слов'янської їх вести, тобто до піонер-табору.
Це неправда?
І людина, яка про це написала, його звати Ілля Барабанов, він пише, що армія України небезпечно знаходитись на території своєї держави і беруть в полон її ж мешканці, її громадяни. А діячів української культури чому не беруть в полон? Ви же взагалі носії бандерівської філософії. Да? Бандерівці, ви на себе давно дивились, да, в дзеркало? Ви не...
Я на бендерівця схожий?
Ну, абсолютно, ви не з шахти, та, у вас немає колорадської стрічки, розмовляєте українською мовою, та, співаєте українських пісень, ще я чув, граєте на баяні. Чистий бандерівець.
Просто є кліше сприйняття українців як бендерівців, і точно так же потерпають люди зі Сходу, що їх всіх сприймають за урків, орків і тому подібне. І це міноритет. Ті екстремали, про яких ви говорите, це є міноритет. Багато нормальних, абсолютно здорових, здравих людей. Ясна річ, що всі перелякані, багато людей дезорієнтовані. Але і як стоїть Харків, і як мені от сьогодні повідомили, що на Сході люди стоять, тримають ланцюги за єдину Україну, що це не знімається на телебачення ніяке, а показують тільки оцих беззубих тітушек. От, тобто теж однобока, ну, якби представлення цієї інформації. Ну, в мене ще ніколи такого радушного прийому не було, як от зараз в Донецьку.
Так.
Ніколи просто в житті, ніде, ну, просто ні в якому місті.
Ну, от якби я вас не знав стільки років, та, я би подумав, що ви наді мною просто знущаєтесь в цій студії.
Взагалі можна подумати, що можна подумати, що над нами Господь Бог знущається, чи взагалі, ну, вся там всесвіт знущається.
От ще, як на серці, та? Навчити хоче, а знущатись ні.
Тому що ну, треба, може переставати жити в віртуальній реальності, а попробувати жити в реальній реальності. Тобто спілкуватися з людьми треба більше і, може, без комп'ютерів, просто їхати дійсно.
Ну, це правда.
Я власне, признаюся, я спеціально поїхав, щоб поспілкуватися з людьми, подивитися. Дійсно, в центрі Донецьку Сепаратисти-колорадісти, вони оточили цю обласну адміністрацію, вони нам стоять. Але ти відходиш далі, в моєму готелі я заходжу, там в холі відбувається сальса-сесія, тобто люди танцюють сальсу. Я підходжу там до аніматора, він каже, оце наше рішення, наша політична позиція. Ми антидепресивну сальсу танцюємо, щоб це
Антидепресивна сальса.
якось вгамувати оці всі дії.
Ну так, да, це правда.
І з водієм я їхав, водій. Ясна річ, якщо не говорити на тему бандерівців, абсолютно нормальні люди, абсолютно адекватні. Ясно, там цей міф бандерівців, у них там, ну, присутній, як у нас міф там, цей, ну, ні, цих необразованих там, ну, людей зі Сходу, що не є правда.
Ну, вони дають на те підстави, якщо люди не можуть знати за 25 років. І між іншим, деякі депутати від однієї з партій весь час на цьому наголошують, на тому, що їх виборці дебіли. Вони 25 років живуть в Україні, ці олігафрени, і не можуть вивчити українську мову. Ця карта розігрується.
А як вони можуть вивчити цю мову?
Ну, секунду, а ці люди не є дебіли.
А як вони можуть вивчити?
Олеже, ці люди не є дебіли. Якщо їм дати конкурентноздатну модель української культури, чи будь-якої,
Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Як, ну, вони не можуть почути ні українську пісню, ні купити ні українську книжку, нічого. Якщо ну, Україна сама як держава, вона, ну, не існує, ну, на Сході вона не існувала ніколи. От, ну, там,
ну, дикий степ, да, був.
з цих, да, ну, не тисячу років, а цих останні 20 років точно вона не існувала.
1000 років. Ну, 1000 був. Угу.
Тому в них шансу просто немає. Є, хто самі харизматичні, вони просто приїжджають в Київ чи їдуть на Захід.
Такі, це правда. Да, і між іншим, приїжджаючи до Києва, демонструють кращі людські якості, добрі професіонали, перфектно говорять не те, що українською, а китайською, японською, англійською, французькою, я взагалі про це не кажу.
Тому все одно я буду захищати, якби, ну, свої барикади, тобто культурні.
В чому ваша барикада?
Тобто мої барикади – це культурна місія, основа. Ясно, коли вже треба стріляти і БТРити, то ясно, це треба робити. Але про культуру не забувати. Навіть Велика Вітчизняна війна, там, ну, культура це була дуже-дуже важлива складова. Взагалі ці всі віснянки, молдаванки і тому подібне, воно це така зброя, якби культурна пісена.
Агітбригади, да. Це я зрозумів.
Вона.
Тобто, іншими словами, якщо я вас правильно зрозумів, я запитаю, проблема не в федералізації, я маю тільки право кричати на гостей в цій студії, а гості на мене ні.
Іншими словами, я вам скажу, я зараз доскажу, бо я забуду.
Що питання, да, не забудете.
Ми знаходимось Знаходимося в окупаційній державі.
200 років.
Зараз, конкретно.
І зараз, і 200 років.
Ну, скільки можна бачити на афішах оце лайно? На афішах, от скільки можна бачити? А з афіш все починається. Потім з афіш це переходить в зали,
Да, і це генерація на генерацію.
а потім ви ну, там, знущаєтесь над людьми, кажете, що вони дебіли.
Угу.
Ну, бо люди, вони не мають вибору. Вони не мають вибору.
Я кажу, що треба творити конкурентноздатну модель української культури, яка сама за себе скаже, чи вас, чи Вакарчука, чи, вибачте, Ірена Роздобудька, яка тут...
Українські виконавці сидять без роботи, і у нас їздять по всій Україні іноземці, так і виступають, і забирають у нас роботу, і мало того, що пропагандують цінності, які нам не притаманні.
Угу. Да, а я вже Це не до мене питання, є міністр культури.
Так і скільки це може продовжуватись? Ну зараз принаймні. Ні, так ясно, що і туди немає змісту це кричати. Просто поки це так буде, воно так і буде, от і все.
Бачите, ви на мене накричали, я вже злякався і забув, що хотів запитати. Але насправді все одно запитаю. Питання це буде досить просте. Які є механізми для того, щоб пред'явити їм конкурентно...
Механізми: забирається ліцензія у телеканалів, у радіоканалів, і ліцензія забирається у залів.
Та.
Все.
Спасибі.
Дуже просто. В ліцензії, я впевнений, що там написано розвиток української культури. Там є це написано. Приходиш, є розвиток, немає розвитку. Раз, раз, нахрен, закрили канал. Все.
А що нам в цьому випадку робити з такими митцями, як Андрій Курков, який пише <laughs> російською мовою, видається по всьому світу, по сценаріях ставляться фільми?
Молодець, він прекрасно розмовляє українською культурою, він підтримує українську державу. Але, в принципі, якщо ти живеш в Україні, розмовляй українською мовою. І все.
Ну давайте, може, скоректуємо це в такий спосіб і спробуємо тут на громадському щось зробити, що будь-який культурний продукт, якою б мовою він не вироблявся, але на території України, кримсько-татарською, німецькою, на ідиш, в першу чергу українською чи на російською, це український культурний продукт, який має служити вищим ідеалам.
І не треба оцю толерантність розводити. Але українська мова мусить бути в пріоритеті.
Ну, тут нема про що говорити.
Безумовно. У нас реально, ми з пропагандистською кампаніями завжди відстаємо. У нас реально проблема з українською мовою, у нас реальна проблема з українською культурою.
Угу.
Треба їх захищати. І про це треба говорити. Не те, що ми не проти російської мови, ми за українську мову, і у нас реальні великі проблеми.
Угу. Угу.
А виникають проблеми в культурі, як казав Жванецький в філармонії, він казав, а потім виникають проблеми вже там в продмагі.
Добре, добре. Вийшли на такий висновок. Давайте зробимо тут соціальну угоду між громадським в моїй особі і вами в вашій особі. Подумаємо.
Так ми з вами союзники, ми з вами маленький острівець взагалі.
Ні, це все було до цього моменту було дуже красиво, але це було бла-бла. Давайте зробимо тут програму про українську культуру. Подумаємо тільки, як це оформити. Культуру моди, культуру співу, культуру музики, культуру книжки, культуру оперного співу, культури, я не знаю, гри в шахи, наприклад. А?
Прекрасно.
Угода?
Так, давайте, давайте.
Спасибі. На очах нашої аудиторії Олег Скрипка і Данило Яневський будемо співведучими. А?
А співведучий?
Да.
<laughs> Добре. <laughs> Добре.
Добре, уклали соціальну угоду. Дякую, Олеже, що прийшли, ви попали, бо я не злізу вже з цієї теми.
Добре. Дякую. Добре, добре, дякую, я за.
Дякую сердечно.